Всім українцям цілому світу права повноцінних громадян України. Але ви є, були і будете такими повноцінними нашими громадянами. Бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна. Але, але всім нам, так як Антеєві дотик до рідної землі, потрібний дотик, потрібне відчуття оцієї землі, на якій ми разом з вами стоїмо. Клівленду, щоб, щоб знати, що в порівнянні з вашими наші хати невеличкі, а статки наші ще менше. Але зате ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи. А буде свобода, буде й достаток. Розвалюється гнила російська імперія. На...